Доброго раночку! Доброго, доброго ранку! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його енергію, формуємо здорову поставу, гнучке, сильне, мобільне тіло. І це все за відносно короткий проміжок часу. Сьогодні у нас буде десятихвилинка. Це на той випадок, коли ну зовсім немає часу, тому менше розмов, більше діла. І перш ніж ми почнемо, я вам хочу сказати величезне дякую за ваші коментарі. Я все читаю, всьому радію. Не завжди відповідаю, на жаль, вибачайте, але кожен коментар я приймаю дуже близько до серця. Тому дякую вам, ціную, ціную вашу підтримку також фінансову, якщо у вас є бажання віддячити за зарядки, за заняття на Монобанку чи медійно розповісти про канал. Дякую вам. Все, полетіли. Розпочинаємо, сідаємо на стопи, збираємо п'ятки, носки разом. Ось таким чином сідаємо зверху, прокручуємо наш таз за маківку, потягнутись догори. Вже працюємо зі сводом стопи, якщо надто складно стає, сходом. Заплющуємо очі і налаштовуємося на якісний час з собою. Глибокий повільний вдих. І видих, розслабити м'язи обличчя, розслабити плечі. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці. Уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, куля, хвиля, будь-що. У кожного свій об'єкт, з кожним вдихом він стає все більше і більше. Глибокий вдих. І видих. Уявляємо, як цей об'єкт починає пульсувати, крутитись, світитись, розквітати. І ще збільшується в об'ємі глибокий вдих. А видих доходить до плеч, підборіддя, потилиці, ще з одним вдихом. Виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих. І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоні, а ось тепер готові розпочинати. Час буде летіти, приготуйтеся. <laughs> Виходимо на чотири точки опори, кисті під плечима, коліна під тазом. Декілька разів якісно, але повільно, поки що кішка-корова розпочинає роботу з нашою спиночкою. Прогнули, округлили спину, підкрутили куприк, поперек, грудний відділ, шию, сильно виштовхнулись від підлоги. Вдих, розкрили плечки, підборіддя вперед, прогнули спину і ще кішка, корова, видих. І вдих, розкрили плечки, нейтральна позиція спиночки. Виходимо в собаку мордою вниз, відштовхнутися від рук, від ніг. Прокрутили куприк до стелі, продавили грудний відділ, п'яточки тягнемо в підлогу, шия довго, подивилися на стопи, попередавати вагу тіла на праву ліву ногу, глибокий вдих.
Молодці. Видих, прогнули ще більше наш грудний відділ. Ще вдих. А видих, підходимо стопами до рук, натискаючи на килим, повільно розкручуємось. Хребець за хребцем, шия остання. Повільно, обережно і видих. Супер! Поїхали стрибати, розганяти нашу лімфатичну систему, допомагати кишківнику працювати, як годинничок і лімфатичній системі. Взивати таку радість щиру дитячу. Ну, бо діти, згадайте, коли вони стрибають, вони виражають зачасту емоції, радості, і навпаки, коли відчувають радість, вони стрибають. І от ми з вами так трошечки викликаємо цього. Пружинимо, немов попригунчика, руки розслаблені або руки тримають груди, якщо є необхідність, якщо є дискомфорт, не терпимо ніякому випадку. І ще трошечки десять. Дихаємо дев'ять. І вісім, молодці, сім, видих шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зупинились, руки через сторони догори, глибоко вдих. Видих, зафіксувались по центру, наші долоні в діагональ себе витягуємо, вдих, максимально відчути натягування в животу, в боку, видих, повернулись в центр. І ще вдих, далеко-далеко потягнулись. І видих, супер, і ще вдих, в одну сторону сильно. Видих, і ще вдих. Супер, видих, розкрили наші руки сильно, широко, грудний відділ розкрили, коліна зараз м'якенькі, на видих, закрутилися підборіддя до грудної клітини. І вдих, сідничками виштовхнули себе, підборіддя тягнеться вперед в діагональ. Видих, закрутились. І ще вдих, немов обіймаємо весь світ. Розкриваємо грудний відділ, видих. І ще вдих, розкритися сильно. А видих, не прогинаємося сильно в попереку. Наша задача в грудному відділі. Вдих. І видих. Чудово, останній раз. Вдих. Сильно, сильно. І видих. Супер, струсили наші руки. Від голови спускаємося вниз. Хребець за хребцем. Відпуски. Відпустити себе вниз. Ліва рука заходить за праву стопу, і зараз коліна можуть бути призігнуті. Права рука пішла догори, глибоко вдих, розкрутити грудний відділ, подивились на стелю. Видих. І ще відштовхуємося від опорної руки, вдих. Супер, видих, закрутилися на іншу сторону. Вдих, розкрити плечі, таз по центру. Видих. І ще вдих.
Видих, повертаємося в центр, виходимо в собаку мордою вниз. Продавили грудний відділ, шия довга, стопи зібрали разом, приготувалися праву ногу піднімати максимально високо, далеко до стелі, стопу натягнули, коліна натягнули, при цьому не розкривати наше стегно. І переходимо в планочку високу, наша права нога витягається в ліву сторону і відпустили, наскільки дозволяє наше тіло, трошечки наш таз, стараємося дивитися вперед нашими плечима і тазом. Повернулися високо до гори, оп, виштовхнули стопою в стелю і відпустили нижче, два. І ще тримаємо. Видих, високо, три. Чудово. І ще видих. Супер. І п'ять чи чотири, боже, забула. І видих догори, оп. І п'ять. Тримати сильні руки, пальчики рук відштовхуються теж, оп. І шість. Молодці. І ще догори сильно. І сім. Чудово. Залишаємося тут. Прокручуємося в стегнах. Наші стопи залишилися, залишилися на правій руці. Підтягнули високо наш таз, потягнулися лівою рукою догори. Оп. І повернулися вниз. Сіли повністю. Трошки ближче зібрали стопи під таз. Відштовхнулися знову від правої руки і піднялись догори. Оп, таз, догори, сіднички затиснуті. Ліва рука через гору пішла, і ми через праве плече дивимось на праву кисть. Лівий лікоть дивиться в стелю. Повернулись назад, оп, сіли вниз. І ще разочок догори. Високо прокрутилися в плечах, подивилися на праву кисть. Повернулись назад, сіли вниз. І ще догори, оп, високо прокрутились, подивились через праве плече, сіли вниз. Молодці, сіли спокійно, струсили наші руки. Перевернулися на іншу сторону. Зараз собака мордою вниз виштовхується куприк до стелі. Продавили грудний відділ, шия довга, стопи разом. І наша ліва нога пішла догори. Високо в стелю стопу натягнули, сіднички ввімкнули. Задню поверхню правої ноги відчуваємо. Ліва нога чітко в сторону, під кут дев'яносто градусів, корпус направлений вперед. І ще видих, оп, догори два. І витягнулися тазом вниз, плечками вперед. І ще видих три. Це не зовсім звична і комфортна поза для нашого тіла, але ми розпрацьовуємо видих і ще три. Нашу мобільність, нашу силу і гнучкість. Видих догори, сильна стопа. Чотири.
Супер, особливо корисно видих тим, хто довго буде сидіти протягом дня за комп'ютером. Рекомендую вставати, робити такі короткі руханки. Ну, звичайно, не прям такі. Останні два рази залишилось, але п'ятихвилинки на ютубі в мене ще є. Такі, що можна робити біля робочого місця. І останній. Стопа в стелю сильно. І в сторону наша ножичка вийшла. Прокручуємося, залишаємося широко нашими стопами. Відштовхнулися від опорної руки, виштовхнули таз, підняли нашу руку догори високо-високо вдих. І видих, сіли, зібрали наші ножки ближче, кисть відпочила і виштовхується догори. Наш правий лікоть біля пупка. Підняли догори таз, сіднички затисли, оп. Плечико викрутилось. Наша права рука пішла догори і подивилась через ліве плече на ліву кисть, а лівий правий лікоть дивиться в стелю. Повернулись, сіли вниз, молодці. Ще сильно виштовхнути сіднички затисли і прокрутилися. Все тіло активуємо. Оп, і сіли вниз. Молодці ще. Догори сідниці включені, прокрутилися в плечиках, подивились через плече і сіли, молодці, вниз останній раз. Догори і прокрутились. Чудово. Повернулись, сіли вниз. Відпустили наші руки. Зараз тильною стороною долоні трошечки натисли на підлогу. Розслабили наші кисті, компенсували. Чудово. Можна декілька разів прокрутити в одну, в іншу сторону. Переходимо на собаку мордою вверх, мордою вниз, перепрошую, гірка, оп, прокручений куприк до стелі, продавили грудний відділ. Широкий крок правою ногою вперед між двох наших рук. Підняли наші ручки догори, ребра прокручуємо, стегна вперед і ребра догори. Витягнули, оп, і позаду вирівняли нашу ножку. Тримаємо десять, дев'ять, вісім, молодці, сім, ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили наші руки всередину, права рука біля правої стопи. Ліва стопа позаду прокрутилась, ліва ручка відкрила наші плечі, потягнулись лівою рукою до стелі. Відпустили ліву кисть, права догори, розкрили грудний відділ, потягнулись догори, вдих. А видих, відпустили. Зараз ставимо наше коліночко позаду, беремо нашу стопу, п'яточку до себе, на видих придавити до сідниці, а таз вниз. Видих, три, два, один. Відпустили наші руки з двох сторін від правої руки, правої ноги. Вийшли в собаку мордою вниз, продавили грудний відділ. Широкий крок лівою ногою вперед. Оп.
І піднімаємо корпус, прокручуємо наші стегна, ребра догори разом з руками, глибоко вдих, позаду коліно рівне. Видих десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, молодці, три, два, один. Відпустили всередину наші руки. Ліва кисть біля лівої стопи. Права стопа прокрутилась, права рука догори. Розкрили плечки, подивились на стелю, глибоко вдих. І видих, відпустили праву руку. Прокрутили позаду стопу, ліва рука догори, вдих. Сильно відштовхнутися від правої опорної руки. А видих, відпустили наше коліно. Позаду взяли нашу стопочку до себе, до п'ят, п'яткою до сідничок з видихом. Два плеча дивляться вперед, продавили таз вниз. І видих. Молодці. Відпустили нашу праву ножку, переїхали назад, ліва стопа на себе, попружинили до передньої нашої ноги. З видихом. Чудово. Три, два, один. Відпустили і поміняли нашу праву ножку так само перед собою, стопа на себе. П'ять, чотири, видих, три, два, один. Супер. Відпустили. Я в шоці, як швидко час летить, вже одинадцять хвилиночок пройшло. Ми з вами завершуємо короткою шавасаною, але все ще подихати, відпустити думки, розслабити тіло важливо. Наші ноги перед собою, беремо себе під коліночками, розкручуємо хребець за хребцем, вкладаємося на підлогу, обираємо зручну позицію, або ноги повністю вниз, або стопи біля сідниць, коліна разом, або стопи разом, коліна розкрили, руки вздовж тіла, долоні довернуті до стелі. Заплющуємо очі і відпускаємо всі думки, сповільнюємо та поглиблюємо наше дихання. Направляємо фокус уваги на дихання. Глибокий повільний вдих, немов повітря проходить від живота до діафрагми, грудного відділу, шиї, голови, невеличка пауза. І видих, повітря назад стікає, і немов все навантаження з тіла виходить в підлогу. Глибоко і повільно. Вдих і видих. З великою вдячністю до нашого тіла. Відпускаємо всі думки, ще вдих І видих, стікає напруга. І ми повертаємо увагу до пальчиків рук, ніг. Можна ними трошки пошевелити. І якщо ви були в метелику, збираємо коліна разом, витягаємо всі разом ноги вниз, руки догори, в дві сторони. Потягнутися сильно-сильно, плечі на вуха, стопи вниз, глибокий вдих. І видих. Перекочуємось на бік, відштовхуємося долонею від підлоги, піднімаємось, сідаємо з вами на стопи, вирівнюємо спиночку. І руки через сторони догори, очі заплющені, глибоко вдих. Долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезне. І ще вдих. І видих. Дякуємо З С У. І глибоко вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. І я вас вітаю. Ми справились з нашою зарядкою. Ура! Ура! Трошечки більше, ніж обіцяла, але сподіваюсь, ви кайфанули і для вас так само пролетів цей час, а ваше тіло тепер почуває себе набагато краще. Розкажіть в коментарях, як ви, розкажіть, звідки ви, що додати, які зарядки для вас записувати. Я буду старатись записувати більше, але кожного дня, на жаль, не обіцяю. І все одно, щоб там як не було, нехай ваші сили просто наповнюють вас зсередини, крила позаду розкриваються і все-все виходить. До зустрічі! Пока-пока!